Привіт, це огляд механічної бездротової клавіатури від українського бренду HATOR. Зустрічайте HATOR Icefall Pro Wireless. І зараз я вам все детально про цю клавіатуру розповім та покажу. Починаємо. Постачається клавіатура в такій приємній жовтій фірмовій коробці від HATOR, і всередині якої ви, окрім самої клавіатури, знайдете з'ємний U S B A to U S B C кабель, донгл два і чотири гігагерци, U S B A to U S B C адаптер, ключ для кейкапів, фірмові брендові наліпки та інструкцію на українській мові. HATOR Icefall Pro Wireless – це компактна та зручна клавіатура з трьома типами підключення, відмінним тайпінгом, підтримкою гарячої заміни перемикачів та цікавими опціями. Клавіатура отримала трендовий та дуже зручний в використанні форм-фактор клавіатури сімдесят п'ять відсотків, який не займатиме зайву площу вашого ігрового сетапу або робочого місця. Також тут попередньо змащені механічні лінійні перемикачі HATOR Aurum Orange версії два нуль, які мають нейлонову базу та стем з рок-пластику, а контакти покриті композитним золотом для більшої довговічності. Тут в нас багатошарова система шумоізоляції, яка ефективно поглинає зайві шуми вібрації. Преміальні стабілізатори з ромполімеру, змащені вручну, забезпечують чіткість і стабільність кожного натискання. Система гарячої заміни перемикачів дозволяє легко замінювати перемикачі для кастомізації клавіатури під власні потреби та побажання. Клавіатуру можна використовувати в трьох режимах роботи. Бездротовий режим два і чотири гігагерци, який забезпечує швидку передачу сигналу. Саме таким режимом я весь час і користуюся. Bluetooth з'єднання дозволяє користуватися клавіатурою з максимальною кількістю базових пристроїв. Ну і класичне дротове підключення через кабель U S B Type-C, коли клавіатура потребує підзарядки. Функції сто відсотків Anti-Ghosting та N K Rollover гарантують, що всі одночасні натискання будуть зафіксовані, незалежно від їх кількості. R G B підсвічування з шістнадцять і вісім мільйонами кольорів з можливістю налаштування кожної клавіші окремо. Також тут присутнє зручне алюмінієве колесо для регулювання гучності та з можливістю в одне натискання використовувати функцію Mute. Кольоровий T F T-екран відображає корисну інформацію та основні параметри клавіатури, а також підтримує завантаження власних зображень або анімації. Програмне забезпечення якраз таки для налаштування дисплею, що там буде відображатися чи взагалі нічого не буде, щоб не розряджати клавіатуру, а також, звісно, для створення і збереження макросів та інших налаштувань. Щодо автономності, то по моїм тестам клавіатури буде вистачати вам на один-два тижні користування, і звичайно такої автономності вам буде вистачати в достатньо помірному середньому користуванні, а не цілий день напроліт користуватися клавіатурою. По декілька годин на день і тоді до Тижнів автономності реально в даному випадку. Якось так. А зараз на ваших екранах ще інші технічні характеристики клавіатури HATOR Icefall Pro Wireless. І що ж у підсумку я можу вам підсумувати після власного досвіду користування цією клавіатурою вже не один місяць. Клавіатура мені сподобалася в першу чергу за своєї бездротовості. Тепер ніякі кабелі мені не заважають на моєму робочому просторі. Також сподобалося це колесо, яке дає змогу мені регулювати гучність чи просто в один клік зробити режим без звуку. Кольоровий екран також вартий уваги, хоча б подивитися, скільки там заряду в клавіатурі, чи інколи подивитися час. Також зручно, але звичайно це все висаджує клавіатуру. Ну і автономність тут також непогана, навіть при використанні всіх цих цікавих примочок. А в іншому тут все також чудово. Це класна компактна бездротова клавіатура з приємним та тихим тайпінгом і не за всі гроші світу. Тому клавіатуру HATOR Icefall Pro Wireless купувати, звичайно, рекомендую. Посилання, де придбати в Україні клавіатуру HATOR Icefall Pro Wireless, залишаю в описі під відео, а також свій промокод на знижку в інтернет-магазині HATOR. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на телеграм-канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!